один, два, три. Ексгумаційні дослідження комунального підприємства Львівської обласної ради «Доля» на Верецькому перевалі. Проводиться ексгумація останків січовиків Карпатської України, які загинули і були розстріляні на перевалі в березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. В даному випадку відбувається експертиза вивчення матеріалів досліджень в результаті розкопок. В даному випадку маємо справу з дев'ятьма-десятьма останками, які фіксуються візуально в результаті розчистки. Останки лежать в хаотичному положенні, скинуті без жодного порядку, будь-як, перекривають одні одного. Розташування остеологічних залишок свідчить, що тіла скидалися на купу без будь-якого порядку. Очевидно, не місцевим населенням, а, напевне, тими людьми, які здійснювали розстріл. Про факт розстрілу вказують не тільки хаотичне скупчення останків, а й вихідний кульовий отвір на одній з черепних коробок. Розташування його в потиличній частині свідчить про те, що загиблий, очевидно, був дострі-, спочатку поранений, а потім дострілений пострілом в голову. На останках спостерігаються залишки взуття, як цивільного, так і е, військового зразка. Е, військове взуття відрізняється тим, що мають куту цвяхами підошву і окуте металом, залізом е, обчас. Так, глибина. Глибина залягання останків складає нижня точка півтора метра. Подай мені руку. Від сучасної поверхні верхня точка метр від сучасної поверхні. З південного боку е, нижня точка метр, верхня точка нуль вісім метра від сучасної поверхні.
Розміри могили. Яма не фіксується в плані, тобто вона, по суті, є хаотична. Довжина три метри п'ятдесят сантиметрів і ширина два метри. Під яму було використано напівзасипаний з часів Першої світової війни капонір австрійський, де стояли гармати. І, власне, на дно цього капоніру були скинуті тіла, які потім злегка присипані. В деяких випадках зафіксоване втручання тварин, яке частково поруйнувало. В даному випадку, напевне, найменш засипаний останок з південної частини ями. Супровідний матеріал на етапі розчистки майже відсутній, представлений лише кількома металевими гудзиками і одним залишками одного олівця. Що ще? Що ще? Так, от.
Взуття, амуніція військова, що попалося.
Ну та, а що ми маємо військово? Тільки одне взуття і все.
Зазначили, ні?
Рештки одягу.
О. Подекуди на кісткових залишках спостерігаються залишки шерстяного одягу чорного кольору.
Рештки одягу шкіряні.
Ремінці, взуття позначили це.
Так, взуття сказав, то сказав.
Е, Можливий кульовий отвір.
Ну я вказав, так. Зараз я його ще детальніше зафотографую.
Смертні поранення.
Це не кульовий отвір.
Ні, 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 ні.
Тицнули.
Прогнило. Так.
Куди гляну?